Вітаю! У другій частині STEM-проєкту звукового відтворення абетки Морзе будемо моделювати корпус та окремі деталі. 3D-моделювання будемо проводити у програмі Fusion 360. Відеокурс з базових навичок використання цієї програми ви можете знайти на нашому каналі. Отже, ми вирішили, які саме деталі будуть входити у наш пристрій, відштовхуючись від мети проєкту. Що тепер? Беремо та складаємо всі компоненти перед собою. Відкриваємо Fusion 360. Наша поточна задача – створити приблизні копії всіх цих компонентів у редакторі. Звісно, дрібні елементи відтворювати не потрібно, якщо вони не важливі для формування отворів у корпусі. З часом ви навчитесь одразу інтуїтивно визначати, що важливо, а що ні. Для вимірювання лінійних розмірів деталі використовуємо штангенциркуль. Детальне відео про те, як ним користуватися, ви також знайдете на каналі. Обираємо першу жертву. Нехай це буде активний динамік. Вимірюємо діаметр циліндра та його висоту. Створюємо точно такий циліндр у редакторі. Тепер звертаємо увагу на деталі. У динаміка є отвір. Чи важливий він для створення корпусу пристрою? Звісно, ні. Він буде знаходитись із зовнішньої частини і ні на що не впливає. Тому цей елемент просто ігнорується. Дивимось далі. У динаміка є дві металеві ніжки для підключення дротів. Чи важливі вони для побудови корпусу? Звісно, так. Ці ніжки будуть знаходитись всередині корпусу і для них потрібен простір. Можна створювати їх окремо двома циліндрами, а можна створити лише одну загальну фігуру, яка займає такий самий об'єм, як і обидві ніжки. Не забуваємо об'єднати елементи динаміка разом, і один компонент готовий. Залишилось створити так само всі інші компоненти. Коли всі компоненти готові, розміщуємо їх таким чином, як вони мають встановлюватися у готовому пристрої. Зробимо окрему панель керування, макетну плату поставимо позаду, щоб туди зручно виходили всі дроти, і відсік з батарейками встановлюємо десь збоку. Тепер трохи нахилимо елементи панелі керування, припустимо на 40 градусів. Тепер почнемо робити корпус. Заводимо камеру під елементи, обираємо створення скетчу та беремо за основу поверхню батарейного відсіку. За допомогою інструменту прямокутника створюємо загальний контур корпусу пристрою, тобто в цей контур мають попадати абсолютно всі деталі. Далі, за допомогою інструменту Offset робимо бортик для корпусу. Трохи оптимізуємо корпус. Немає потреби друкувати повністю заповнену форму. Зробімо вирізи в місцях під батарейкою, макетною платою та панеллю керування, а також зробимо стінку між частинами пристрою. Тепер за допомогою інструменту Press Pull будемо робити наш скетч об'ємним. Починаємо з основи без урахування стінок. Зробимо її товщиною 2 мм.
Креслення, як завжди, зникає після першої дії, тому повертаємо його, знаходячи у списку скетчів. Виділяємо та піднімаємо стінки корпусу приблизно на 5-6 мм. Створюємо їх як нове тіло та об'єднуємо всі елементи корпусу разом. Переходимо до боксу панелі керування. Створюємо скетч на боковій поверхні нашої основи, щоб прив'язати її до її розмірів. Робимо прямокутник, у який умістяться усі елементи нашої панелі. Тепер потрібно зробити зріз цього прямокутника під кутом 40 градусів на рівні трохи нижчому за деталі, оскільки вони мають виступати з цього боксу. Не забуваємо прибирати зайві лінії за допомогою ножиць. Створюємо бортик з Offset та виділяємо контури задньої стінки. Це потрібно зробити тому, що з цієї сторони у нас буде виріз, що закриватиметься кришкою. Коли скетч готовий, вимірюємо відстань між стінками корпусу за допомогою рулетки. Тепер можна обрати зі створеного креслення бортик та витягнути його на відстань, що на пару десятих міліметра менша за виміряну довжину. Таким чином можна бути впевненими, що бокс влізе в контур основи. Повертаємо креслення і виділяємо стінку. Можна зробити її трохи товстішою. Створюємо як нове тіло, копіюємо та вирівнюємо за протилежною стінкою нашого боксу. Тепер можна поєднати всі три частини корпусу для панелі керування. Якщо якась частина випадково виявилась відсутньою, спокійно дороблюємо її та об'єднуємо з робочим об'єктом. Настав час зробити отвори для деталей панелі керування. Це дуже просто. Виділяємо всі елементи, створюємо їх копії та вирізаємо з основного боксу. Таким чином, ваші копії зроблять отвори під себе та зникнуть, а оригінали залишаться у сцені. Можемо тимчасово прибрати деталі зі сцени та побачити, як утворилися отвори. Ще не забуваємо створити кришку для панелі керування. Робимо найпростіший бокс. Тепер у цій кришці необхідно створити отвори для дротів, які будуть йти від деталей до макетної плати. Просто обираємо циліндр з діаметром 2 мм та робимо виріз. З кожної деталі буде виходити по 2 дроти. В нас 4 деталі на панелі керування, тому створюємо 8 дірочок. Головна конструкція майже готова. Можна ще виділити час на округлення кутів та підсилення конструкції. Важливість цих елементів ми розібрали у курсі користування Fusion 360 на каналі. Далі просто по черзі відправляємо деталі на слайсер. Бачимо відповідний час друку та кількість пластику, що буде витрачено. Якщо потрібно, змініть орієнтацію деталі на столі у редакторі, щоб вона краще надрукувалась. Через декілька годин 3D-друку деталі готові і ми можемо переходити до наступного етапу – збирання прототипу пристрою.